Ось дивіться, що трапилось з китайським павербанком за декілька днів. Цим павербанком користувалися близько півроку. Потім в один прекрасний день він почав потрошку вздуватись. І ось так от трапилось через декілька днів, як почався процес деградації. Ось так вздулася батарея. До речі, ось так виглядає всередині. Отак от. Користувалися акуратно, але все одно йому прийшов кінець.